За два тижні процесори Intel Core чотирнадцятого покоління для настільних П К офіційно надійдуть у продаж, однак деякі ретейлери почали готуватися до цієї події заздалегідь. Інтернет-магазин Canada Computers оприлюднив перші ціни на чіпи Raptor Lake Refresh з розблокованим множником. За інформацією Canada Computers, процесори Intel Core чотирнадцятого покоління будуть лише трохи дорожчими за своїх попередників. При цьому модель Core i п'ять чотирнадцять шістсот K F буде коштувати стільки ж, скільки й Core i п'ять тринадцять шістсот K F. Процесор Core i сім чотирнадцять сімсот K з більшою кількістю ядер відносно свого попередника всього лише на десять доларів дорожчий. Зрештою, подорожчання відносно попереднього покоління в середньому складає від нуля до семи відсотків. За наявною інформацією, надходження в продаж нових настільних процесорів заплановано на сімнадцяте жовтня. Перші огляди новинок будуть опубліковані в цей же день. Для використання чіпів Raptor Lake Refresh на старих платах L G A тисяча сімсот з логікою Intel шестисотої і семисотої серій необхідно буде оновити прошивку U E F I. Поки ми очікуємо появи процесорів нового покоління, у своїх збірках будемо використовувати актуальне покоління. Зайшовши на є-каталог, ми бачимо, що ціни на Intel Core i сім тринадцять сімсот K перебувають в інтервалі шістнадцять тисяч сімсот – двадцять п'ять тисяч двісті гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти процесорів тринадцятого покоління, на кшталт i п'ять тринадцять шістсот K або ще дешевший i три тринадцять сто. Їх можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку процесорів можна відсортувати за кількістю потоків, частотою Turbo Boost, тепловиділенням або іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете детальніше роздивитися характеристики. Бренд Maingear представив серію компактних ігрових комп'ютерів Revolt. Незважаючи на свої невеликі габарити, вони поставляються з топовими комплектуючими. Покупець може обрати з декількох конфігурацій з процесором від Intel Core i п'ять тринадцять чотириста F до Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K. Відеокарта від молодшої GeForce R T X сорок шістдесят до флагманської R T X сорок дев'яносто. На корпусі П К є ручка для транспортування та висувні утримувачі для аксесуарів. Бічні панелі можна легко зняти без використання інструментів. Користувачу доступні зовнішні порти на передній панелі. Сам корпус, в якому зібрано П К, називається Hyte Revolt три. Окремо на сайті виробника він коштує сто тридцять доларів. Вартість готових збірок Revolt починається з позначки в тисячу чотириста дев'яносто дев'ять доларів. У цю ціну входить система з процесором Core i п'ять тринадцять чотириста F, відеокартою R T X сорок шістдесят, шістнадцять гігабайт О З У D D R чотири та S S D N V M E на п'ятсот дванадцять гігабайт.
Незвичайний ПК кросівка Cooler Master Sneaker X більш ніж через півроку з моменту анонсу надходить у продаж, причому базова версія виявилася значно дешевшою, ніж говорилося раніше, хоча ПК все одно дуже дорогий. Найдешевшою буде версія з Core i сім тринадцять сімсот K та R T X сорок сімдесят, за неї попросять три тисячі п'ятсот доларів. Найдорожчою виявилася модифікація з R T X сорок вісімдесят та Ryzen дев'ять сім дев'ятсот п'ятдесят ікс три D, за таку кросівку просять чотири тисячі сімсот євро, а в США, напевно, її просто-напросто не буде. У конфігурацію також завжди входить щонайменше тридцять два гігабайти О З У та S S D об'ємом два терабайти, блок живлення у всіх конфігураціях потужністю вісімсот п'ятдесят ват. По фото дуже складно зрозуміти, які габарити ПК, тому варто відзначити, що це шістсот п'ятдесят на триста п'ять на шістсот п'ятдесят міліметрів. Компанія Nvidia випустила на ринок професійне рішення графічного адаптера R T X п'ять тисяч Ada. Новинка доступна вже близько місяця, але раніше її можна було купити лише у складі готових робочих станцій. Тепер вона з'явилася у роздробі, хоча поки, мабуть, тільки в Китаї. Там за новинку просять близько чотирьох тисяч восьмисот доларів, це приблизно вдвічі менше, ніж R T X шість тисяч Ada, але й параметри у молодшої моделі дещо простіші. Карта пропонує G P U A D сто два на дванадцять тисяч вісімсот активних ядер CUDA. При цьому новинка має тридцять два гігабайти відеопам'яті, але двохсотп'ятдесятишестибітну шину. Продуктивність F P тридцять два становить шістдесят п'ять цілих три десятих терафлопси при T D P лише двісті п'ятдесят ват. Компанія Asus поділилася тестами продуктивності двох версій портативної консолі R O G Ally. Одна з них коштує від семисот доларів та оснащується процесором A M D Z один Extreme, друга на сто доларів дешевша і отримала урізаний Z один. A M D Z один Extreme має вісім ядер, шістнадцять потоків та дванадцять ядер R D N A три, тоді як Z один пропонує шість ядер, дванадцять потоків та всього лише чотири ядра для обробки графіки. Наскільки молодший процесор повільніший? Судячи з опублікованих результатів, суттєво. У тестах в режимі тридцять ват при роздільній здатності тисяча вісімдесят пі Z один Extreme лідирує у всіх іграх, забезпечуючи різницю у продуктивності тридцять-сорок відсотків. При роздільній здатності сімсот двадцять пі середній приріст продуктивності для версії з Z один Extreme становить тридцять чотири відсотки. У підсумку краще вже переплатити сто доларів та купити більш продуктивну версію консолі. Про це вже говорили ЗМІ у своїх оглядах молодшої R O G Ally. У продаж надійшов E K Quantum X Cooling Station Monoblock. Це водоблок, на базі якого можна зібрати систему водяного охолодження для P S п'ять. Вся суть полягає в тому, що користувачу доведеться розібрати свою приставку та витягти з неї материнську плату з начинкою.
Далі потрібно буде поверх материнської плати встановити блок охолодження та поставити все це в комп'ютерний корпус. Для цього у комплекті є стандартні стійки. Можна навіть заморочитись і помістити P S п'ять всередину системного блоку ігрового П К у пару до його заліза. Тобто в одній збірці буде і комп'ютер, і консоль для ексклюзивів Sony, що досить зручно. Водоблок на сайті виробника коштує триста сімдесят вісім євро, але потрібно буде докупити насос для подачі охолоджувальної рідини, радіатор з вентиляторами для розсіювання тепла і трубки. Крім того, подача живлення на начинку консолі здійснюється через два восьмиконтактні роз'єми, а це означає, що потрібен ще й комп'ютерний блок живлення. Технологія F S R три може зробити так, що консолі актуального покоління нарешті справлятимуться з роздільною здатністю чотири ка, якщо точніше, з цим може допомогти генерація кадрів Fluid Motion Frames. Сама A M D раніше говорила, що F S R три прийде на поточні консолі, а тепер розробники з Ascendant Studios, які нещодавно випустили гру Immortals of Aveum, повідомили, що тісно співпрацюють з A M D над впровадженням F S R три у свою гру для приставок. Подробиць поки що немає, так що не ясно, коли таке оновлення може вийти. При цьому ми вже переконалися в тому, що генерація кадрів у F S R три дозволяє дуже сильно підвищити продуктивність, що дуже потрібно сучасним приставкам в деяких сучасних іграх. Immortals of Aveum на P S п'ять та Xbox Series X йде в рідній роздільній здатності в сімсот двадцять пі, а до чотири ка роздільна здатність масштабується за допомогою F S R. Генерація кадрів дозволить і підвищити роздільну здатність рендерингу, і підвищити продуктивність. Щоправда, сама A M D говорила, що Fluid Motion Frames спочатку призначена для сценаріїв, коли і без F S R система видає шістдесят кадрів у потрібній роздільній здатності. У цьому випадку F S R покликана підвищити продуктивність до умовних ста двадцяти кадрів. Інтеграція Fluid Motion Frames в консолі поточного покоління, де багато ігор залочені на тридцяти кадрах, можливо, буде не таким вже й простим завданням. Компанія Lenovo поповнила асортимент геймерських моніторів моделлю Legion R двадцять сім F C тридцять, яка заснована на двадцятисемидюймовій вигнутій V A-матриці з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Новинка характеризується радіусом кривизни тисяча п'ятсот ер, частотою оновлення двісті вісімдесят герц, максимальною яскравістю триста п'ятдесят ніт, часом відгуку п'ять десятих мілісекунди, глибиною кольору вісім біт та контрастністю три тисячі до одного. Монітор володіє дев'яносто дев'ятивідсотковим охопленням палітри кольорів S R G B та дев'яносто відсотковим охопленням палітри D C I P три. Є підтримка технологій FreeSync Premium, G-Sync та H D R десять. Новинка оснащена двома трьохватними динаміками, кріпленням VESA сто на сто міліметрів, двома інтерфейсами H D M I два один та одним DisplayPort один чотири, а також трьох з половиною міліметровим роз'ємом для навушників. Підставка дозволяє нахиляти, обертати та повертати монітор, а також регулювати його висоту. Ціна монітора у Гонконзі та Малайзії становить двісті доларів.
Компанія Valve опублікувала чергову статистику сервісу Steam за підсумками вересня. Цього разу зміни цілком помітні. GeForce R T X тридцять шістдесят нарешті стала однозначним лідером рейтингу. Зараз ця карта є у шести цілих двадцяти семи сотих відсотка геймерів у Steam, причому всього за місяць її частка зросла на одну цілу чотири десятих відсотка, що дуже багато. Останнім часом формальним лідером була G T X шістнадцять п'ятдесят, але R T X тридцять шістдесят фактично стала лідером ще близько півроку тому. До лінійки R T X тридцять статистика Steam об'єднувала в одну позицію однакові за назвою мобільні та десктопні адаптери, тобто частка G T X шістнадцять п'ятдесят – це сумарна частка мобільної та десктопної G T X шістнадцять п'ятдесят. У випадку R T X тридцять шістдесят є настільна карта, яка займає свої шість цілих двадцять сім сотих відсотка, а також мобільна R T X тридцять шістдесят Laptop, у якої наразі три цілих вісімдесят три сотих відсотка. Якщо повертатися до рейтингу, то на другому місці розмістилася G T X шістнадцять п'ятдесят з часткою чотири цілих сімдесят вісім сотих відсотка, а замикає трійку лідерів R T X двадцять шістдесят з часткою чотири цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка, яка обійшла G T X десять шістдесят. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.